Ми хочемо покласти початок енергонезалежних громад, стійких навіть у блекаути, зеленої енергетики для відбудови і процвітання, твоїх практичних знань та реального проєкту, який запрацює для десятків тисяч людей. У нас є три об'єкти від громад з різних куточків України: прифронтова лікарня, водопровідна насосна станція, міський палац культури. Громади готові перевести їх на відновлювальні джерела енергії, щоб зробити сучасними, екологічними, незалежними. Та їм потрібні герої, які допоможуть своїми знаннями, часом та натхненням. Обирай кейс від громади, досліджуй зелену енергетику, навчайся, практикуйся. Створи свій перший енергетичний проєкт, розрахуй його вартість з менторами та залучіть кошти на реалізацію. Країну рухають уперед люди, які горять ідеями та готові до змін. Створимо енергетичні спільноти разом. Ти з нами? Кейс-чемпіонат RE-ENERGIZE UKRAINE. Приєднуйся!